Немає. Переходимо... Тихо, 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 тихо. А, я пропустив, шановні депутати, давайте так. Ні, давайте я назад вернуся. двадцять п'яте питання, просто взялося двоє. Про продаж права оренди земельної ділянки шістдесят вісім, двадцять три, тридцять вісім, двадцять сім, два нуля, нуль шість, два нуль один, нуль два, дев'яносто два на земельних торгах аукціоні. Олексій Анатолійович, помагай, бо я трохи запутався. Це де?
Земельна ділянка площею десять гектарів за межами села Зелені Курилівці.
Чи є запитання, шановні депутати? Немає. Переходимо до прийняття рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято за основу. Чи будуть зміни, доповнення пропозицій до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення для прийняття в цілому як рішення Ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято як рішення Ради. двадцять шосте питання про продаж оренди земельної ділянки шістдесят вісім, двадцять три, тридцять вісім, шість, три нуля, нуль сім, два нуль один, нуль два, нуль чотири на земельних торгах аукціоні. Олексій Анатолійович, це, будь ласка.
За межами села Мала Стружка площа ділянки гектар сорок вісім.
Шановні депутати, чи є запитання? Немає. Переходимо до прийняття рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято за основу. Чи будуть зміни, доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення для прийняття в цілому як рішення Ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято як рішення Ради. Наступне, двадцять сьоме питання. Про продаж права оренди земельної ділянки шістдесят вісім, двадцять три, тридцять вісім, шість, три нуля, нуль сім, два нуль один, нуль два, нуль п'ять на земельних торгах аукціоні. Будь ласка, Олексій.
Площа земельної ділянки гектар сорок дев'ять, місце знаходження теж за межами села Мала Стружка.
Шановний депутат, чи є запитання? Переходимо до прийняття рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято за основу. Чи будуть зміни, доповнення пропозицій до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення для прийняття в цілому як рішення Ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято як рішення Ради. Наступне, двадцять восьме питання. Про продаж права оренди земельної ділянки шістдесят вісім, двадцять три, тридцять вісім, вісімдесят п'ять, два нуля, нуль п'ять, два нуль один, нуль чотири, одинадцять на земельних торгах аукціоні. Будь ласка, Олексій Анатолійович.
Площа земельної ділянки гектар п'ятдесят шість, знаходиться за межами села Пилипи Хребтіївське.
Шановні е, депутати, чи є у вас запитання? Немає. Переходимо до прийняття рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято за основу. Чи є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення для прийняття в цілому як рішення Ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято як рішення Ради. Дякую. Наступне, двадцять дев'яте питання. Про продовження договору оренди земельної ділянки кадастровий номер шістдесят вісім двадцять три тридцять вісім п'ять три нуль нуль один два нуль чотири нуль один шістдесят. Олексій Анатолійович, будь ласка.
Земельна ділянка площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів знаходиться в селі Куча е, під, е, ну, під магазином вагончик кіоск.
Шановний депутат, чи є запитання? Немає. Переходимо до прийняття рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято за основу. Чи будуть пропозиції зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення для прийняття в цілому як рішення Ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято як рішення Ради. Тридцяте питання. Про окремі об'єкти топоніміки на території населених пунктів Новоушицької територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. До слова запрошую Віктора Вікторовича Костюченка, секретар селищної ради. Будь ласка, Віктор Вікторович, це послухаємо, тому що це наш герой.
Суть питання в тому, щоб перейменувати об'єкт топоніміки, а саме провулок в селі Глібів, провулок Шевченка, присвоїти йому, цьому провулку, ім'я Аркадія Муляра. Герой, який народився в селі Глібів, саме в будинку, який розташований на цьому провулку, похований в Кам'янці-Подільському. Є ініціатива жителів, є рішення виконкому, який погоджує такий, таку пропозицію, є рішення топонімічної комісії, яка теж схвалює таке рішення. Це перша складова. Друга складова, один з об'єктів на, на території селища Нова Ушиця. Вводимо в реєстр словників об'єкт, який розташований на провулку сто п'ятдесят першої стрілецької дивізії, і водночас в рамках дерусифікації об'єднуємо провулок сто п'ятдесят перший і провулок Світлий з найменуванням провулок Світлий.
Шановний депутат, чи є запитання? Немає. Переходимо до прийняття рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято за основу. Чи будуть зміни, доповнення, пропозиції до проекту рішення?
Немає. Ставлю на голосування проект рішення для прийняття в цілому як рішення Ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято як рішення Ради. Наступне. Ми що, зараз зачитаємо це? Приймемо його як тридцять перше питання? Чи перерву оголошуємо, а то питання вже потім. Шановні депутати, перед тим, як я хочу оголосити перерву, е, ну, вже, якби, знаєте, від початку війни у нас не було е, привітань з днем народження, але ми порахували, якщо сьогодні людині день народження, і сьогодні сидять багато людей, і це людина е, нашого колективу, не остання людина в своєму старостинському округу, чарівна жінка, яка сьогодні присутня в залі, тому я хочу сьогодні Ахтимчук е, Надію Анатоліївну привітати з днем народження, побажати найперше миру у переможному році, хай тобі щастить. Ну, пощастило цей день народитися, ну що ж таке. Хай тобі щастить, щастя, здоров'я твоїй сім'ї, твоїй родині, всьому старостинському округу, всій нашій Україні. Шановні депутати, на цьому тридцять дев'ята сесія, ой, в тридцять дев'ятій сесії оголошую перерву. Дякую за увагу.
До нуль другого нуль другого до дев'ятої години.
Да, до другого цього, да. Так, шановні виконком, члени виконкому, на одну хвилину. Е, Лілія Петрівна. Здоров'я. Дякую. На розірвання я щось таке чув, чи що?